Із перервами на повітряну тривогу. двадцять другого травня відбулося чергове сесійне засідання Кропивницької міської ради. Стартувало воно з майже годинним запізненням через загрозу російського обстрілу. І тільки-но депутати зареєструвалися і вирішили кілька організаційних питань, як знову оголосили повітряну тривогу. Утім, вже за годину повторно зібралися і без зайвих дискусій взялися за порядок денний. Традиційно головне питання – коригування бюджету.
Ми залучаємо досить великий фінансовий ресурс субвенцій з державного бюджету. Це близько тридцяти восьми мільйонів співфінансування на будівництво сучасних харчоблоків в закладах освіти. Це облаштування сучасного освітнього середовища в ліцеї науковому, облаштування STEM лабораторій, STEM простору, це близько семи з половиною мільйонів гривень, це близько трьох мільйонів гривень облаштування лабораторій і майстерня, і майстерні в П Т У імені Федоровського.
Погодили депутати й виділення вже із міського бюджету підтримуючого фінансового ресурсу ка пе «Теплоенергетик» в сумі сто мільйонів гривень. У владі пояснюють, це необхідність, адже підприємство має готуватися до наступного опалювального сезону.
Ми розуміємо, що підприємство не може самостійно господарювати, самостійно фінансувати себе, заробляти собі, тому що тарифи в умовах воєнного стану, вони економічно не обґрунтовані, є мораторій на їх підвищення, тому без допомоги з міського бюджету комунальне підприємство саме, ну, скажімо так, не виживе і не забезпечить стабільне проходження опалювального сезону.
Ще два мільйони виділили на початок будівництва укриття в центральній міській лікарні. І у відповідності до бюджетних змін депутати підкоригували усі галузеві програми. Встигли розглянути й низку земельних питань. Зокрема, теплоенергетику виділили чотири ділянки для розміщення електропідстанцій. Працювали депутати швидко, зважаючи на сьогоднішню ситуацію із загрозою російських атак. Секретар міськради Олег Колюка вкотре подякував колегам за продуктивну роботу.
Депутати терпляче реагують, з розумінням відносяться. В нас вже, ну, на жаль, склалася така традиція через ці повітряні тривоги, що ми після закінчення збираємось протягом двадцяти-тридцяти хвилин і розпочинаємо сесійне засідання. Тому, незважаючи на повітряну тривогу і затримку, ми сьогодні зібралися, плідно попрацювали, ухвалили всі необхідні для громади рішення. Вони, можливо, не такі резонансні, їх громада так, ну, не бачить, але це ті рішення, які забезпечать нормальне проходження всіх господарських питань у всіх галузях господарства міста.
В армію без повістки. Кропивничанам пропонують укласти контракт зі Збройними силами України. Про умови проходження військової служби та грошове забезпечення контрактників під час тематичного брифінгу розповіли представники міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Підписати контракт із силами оборони можуть придатні за станом здоров'я громадяни України або іноземці віком від вісімнадцяти років, строк на три, п'ять або десять років. Кандидати самостійно обирають посаду та підрозділ, де проходитимуть службу. Доступні як бойові, так і тилові вакансії. Вишкіл відбувається в тренувальних центрах під наглядом професійних інструкторів. Як зазначили в Т Ц К та С П, зарплатня контрактників складає від двадцяти тисяч гривень на місяць. Крім того, передбачена одноразова виплата в розмірі від двадцяти чотирьох до тридцяти тисяч гривень залежно від звання. Також контрактники мають право на щорічну тридцятиденну оплачувану відпустку і безплатне медичне лікування. За потреби військова частина надає їм житло або компенсує витрати за оренду помешкання.
Дуже багато вакансій, це і бойові медики, кухарі, бухгалтера, діловоди, це що, що стосується жінок. В принципі, на сьогоднішній день жінок беруть у Збройні сили України на будь-яку посаду, яка, ну, людині буде, жінки буде підходити. Чоловіків комплектуємо геть в будь-яку посаду. Та ті ж самі діловоди, ну, найбільше потребуємо ми на сьогоднішній день це водіїв. Водії, е, стрільці, кулеметники, бойові посади.
Я з гордістю дивлюсь на те, що залишив по собі. Театр Корифеїв живе. Місто назване моїм ім'ям. А найцінніше для мене – це те, що моя справа продовжується. Український театр звучить, він бореться, він живе.
У Кропивницькому відзначили сто вісімдесятип'ятиріччя від дня народження одного із творців першого українського професійного театру Марка Лукича Кропивницького. Зокрема, перед театром корифеїв влаштували невеличке дійство. Після до погруддя митця, що у сквері поруч, поклали квіти. Вшанувати видатного драматурга та режисера прийшли представники обласної та міської влад, громадськість та, власне, театрали. Нагадаю, Марко Лукич Кропивницький – один із фундаторів українського професійного театру, автор понад сорока п'єс, актор, режисер і педагог. Його постать – це символ національного культурного відродження та боротьби за українську самобутність.
Ми всі маємо пам'ятати історичні постаті, і саме завдяки ем, тому, що е, Кіровоградщина мала перший український театр, мала такий театральний, театральну трупу, яка ем, знана була на весь світ, е, ми на сьогоднішній день маємо е, і назву міста Кропивницького, і те, що ми знаємо свою історію, знаємо свої традиції і цінуємо український театр.
Наловив риби та раків на майже триста десять тисяч гривень. На Кременчуцькому водосховищі, що в районі міста Світловодська на Кіровоградщині, виявили ще одного браконьєра. Він рибалив із гумового човна, використовуючи заборонені знаряддя. Зокрема, три сітки загальною довжиною сто двадцять п'ять метрів. Браконьєра виявили під час проведення рибоохоронного рейду спільно із працівниками поліції. Знаряддя, човен і рибу вилучили, раків випустили на волю. На порушника склали протокол. Харчування без бар'єрів. У Кропивницькому відбувся майстер-клас для кухарів дитячих садків. Відпрацьовували приготування безглютенових та безлактозних страв. Наразі в місті такого харчування потребують понад двісті п'ятдесят дітей, найбільше безлактозного. У меню майстер-класу були паста з зеленого горошку та буряка із соняшниковим насінням, безлактозна яєчна полента з овочами, фритата, безлактозне смузі. Також кухарям нагадали про енергетичну цінність продуктів, розповіли, як готувати страви з максимальною користю, зберігаючи вітаміни та мікроелементи. Презентували варіанти подачі готових страв. В управлінні освіти кажуть, цього тижня в навчальних закладах заплановано низку заходів в рамках тижня безбар'єрності.
Ми плануємо провести івент в рамках проєкту «Синергія ліцей Лідер». Ми будемо зустрічатися з батьками, з педагогами, діти яких навчаються в інклюзивних класах, і будемо їм розповідати про літній відпочинок саме для їх категорії дітей. Тобто це ми вже другий рік проводимо такі заходи для того, щоб зрозуміти потреби батьків і дітей саме в літньому відпочинку, і потім на базі трьох І Р Ц будуть запланована низка заходів в червні місяці для цієї